Ну, кінцева мета війни цієї очевидна, що або впаде Україна, або впаде Російська Федерація. Тобто це, мені здається, що дуже, дуже, дуже прості речі. Тобто Путіну просто для того, щоб зберегти зараз владу в тій ситуації, в якій економічно він знаходиться, от, йому треба час просто для маневру. От, і для того, щоб цей маневр здійснити у себе всередині країни, йому треба розвалити Україну. І він буде просто по цьому сценарію зараз працювати. Через п'яту колону, ну, свою в Україні, через ФСБ, Російську православну церкву, яка у нас працює, через там інших агентів. Вони будуть просто через агентів впливу в політиці українській. Ми ж розуміємо, що таких агентів впливу дуже багато. От, і таким чином, в тому числі і шляхом військовим. Тобто будуть розхитувати ситуацію всередині країни, і ну, ситуація на фронті буде погіршуватись. Тобто мається на увазі, що буде просто війна переходити в дуже активну фазу.